Серця для нього, щоб він дійсно прийшов до нас. І це є важливо, щоб не боятися прийняти Господа Бога. Так, ми робимо ці кроки, ми всі є Його учнями. І тут наша громада, парафія Святого Архангела Михаїла, хоче вам дійсно від нашої такої спільноти, нашої парафіальної молитовної спільноти, зробити ці невеличкі такі подарки. Знаєте, вони робилися з любові, вони робилися від щирого серця, адже це переважно готували діти для дітей. І, знаєте, для вас відкрити, наприклад, кожен подарок, це є дуже важливо, правда?
Да.
Але ви також собі це уявіть, що це для вас робить Ісус, цей подарок. Це сам Господь вам дарує, не якісь там, значить, люди, але часто, як ми знаємо, що Ісус Христос, Він діє через людей, так? Ми є Його руками, ми є Його ногами, і Він діє через добрих людей. А добрі люди є, і ми можемо надіятися на те, що дійсно Бог є з нами і діє через інших людей. Це таке коротке слово привітання, так, бо